Всім привіт! Мене часто запитують, що подивитися в моєму місті. Хто не знає, моє місто називається Хмельницький. І скажіть, хто бував в цьому місті, де зараз я знаходжуся? Тут можна купити все, і тюлі, і штори, і інструменти. Ось я набрала багато канцтоварів, стою довольна як слон, бо навіть тут черга. Також є вишиванки, це місце, в якому є все. Просто можна і наїстися, і зібратися, і побудуватися, є все.
Так, як ви зрозуміли, ми в дуже атмосферному місті.
Саша їде.
О, їде Саша. Дивіться, у мене є братик менший. Бачите, який маленький братик у мене є.
Ну і ми з моїм братом, чоловіком та дітьми відправилися ще на участок, показую вам свої квіти. Обов'язково пишіть мені, хто бував у нас на ринку. Це неможливо, щоб вас тут не було. Це дуже класне місце і там дійсно можна знайти все за дуже класними доступними цінами. Порівняно з магазинами. Я вам кажу, Аврора просто відпочиває. Та що там Аврора? Та й AliExpress відпочиває. Там можна знайти все, від самих мілких дрібниць до самого такого великого. І показую вам наш перший поверх, він вже майже готовий, вже стоять на вікна такі штуки, не знаю, як називаються, ну це не є важливо. Ось такий гарний вихід на терасу. Це будуть сходи. Тут я хотіла, щоб сходи були з вікном, але чоловік мені це забракував, тому будуть сходи без вікна. Ладно, він будує, то нехай буде так. Не буду я вже командувати, я і так вже накомандувала, що хочу те там, а те там, а це е, ось там. Тому хай буде так, якось я це переживу. Ось такий гарний великий вихід на терасу. Я буду виходити з кавою ранковою, знімати вам класні відео, дивитися на свій сад, пити каву. Ну, а поки що я йду, наберу води та полию свою гортензію, бо ж їй, певно, що жарко, так як на вулиці неймовірна спека, і потрібно її трішки полити, бо вона тільки з горшка, і бачу, що квіти у неї трішки прив'яли. Хоча я і зірвала декілька квіток, щоб вони не так сильно тягнули, а щоб вони більше вкорінювалися і приживалися. Ось так ми провели час і відправились додому. Так, у нас ранок наступного дня. Я вже зробила собі каву, ну а діти просили сирники. Сирники я їм роблю такі незвичні в вигляді пончиків. Такі просто зробила як на сирники. Ти дивіться, чим займається з самого ранку. Ростік зліпив.
Це кролик і лисичка, да? Дуже гарні.
Ще, ще там є.
Треба зачекати, щоб вони позасихали.
Ще там є, ще там є.
Там ще є хтось. Е, бо запитували у мене, <laughs> що в мене зі сковорідкою. Я по... Хтось мені сказав, почисть її е... коротше, миючим засобом таким. Я взяла, насипала і почистила. І тепер до неї все ось тут пристає, і я вже не хочу її чистити, бо бачу, що почне все приставати. Ось як є, нехай так і буде. Хай вона брудна, здається, але чистити я її вже так не буду. Я таким образом зіпсую її вже повністю. Мені треба купити нову, але нехай буде ще поки що оця. Е, але чистити більше я її так не буду. Лисиці ще є м'ясо і зайчик, да, і очки.
Глянь, глянь.
Дід, ставте їх на балкон, нехай вони висохнуть. До речі, швидко висихає.
А на балкон, на балконі ще є капібара.
Капібарик. Ось така краса вийшла. Я думаю, діти зараз будуть <laughs> в захваті. Вони люблять все, що незвичне, хоч і з простих продуктів, але якщо воно вже в вигляді пончика, то погодьтесь зі мною, воно вже набагато смачніше. Дістаю сметану та варення і нехай куштують. Я продовжую свої домашні справи, обсмажую м'ясо і зараз буду тушкувати. Хоча у нас вже обід, я заляпала все, але зараз обов'язково все намию. Зрозуміли, ми відвідали наш хмельницький ринок. Дуже колись був актуальним і дуже багато там всього було. Наприклад, ціна в магазині «Карат» у нас є ось такого ковра дитячого, його ціна за один квадратний метр шістсот п'ятдесят, на ринку триста. І можна пошукати, знайти щось дешевше. Є, було і дорожче за чотириста п'ятдесят, але так як у мене була казна з садіка, тому брали самий найдешевший, але по якості він одинаковий з тим, що був і за чотириста п'ятдесят. Тому ось так от можна зекономити. Я вже е, дуже давно хотіла з'їздити туди і подивитися за цим ковриком, порівняти просто ціни. Відвідали, хоча я дуже давно вже не була на нашому хмельницькому ринку, придивились, там можна буде і дітям в кімнати щось побрати в майбутньому, дуже, дуже класно. Хто має змогу до нас приїхати, взагалі дуже великий вибір всього. Так, у нас ще телевізор, хто пам'ятає, тримач для телевізора, ось цей от кріплення, потім ще цілий пакет, який має теж відправитися в садочок. У мене просто весь балкон завалений. І завтра маємо йти в садочок, дещо там допомогти, дещо зробити. Не знаю, чи вийде у мене, але є ще інші батьки. Поки я займалася ось цим всім, я думаю, вони знайдуть змогу зайнятися тим, щоб пофарбувати майданчик. Ось такі справи, що головне ми їздили, те і взяли. Ну і чоловік взяв собі інструмент. Так, я сижу тут, значить буду щось вам розповідати.
Ходити на вулицю.
Зараз ми збираємося дійсно на вулицю, бо Ростислав на вулиці грається, ну і, звичайно, Ангеліні хочеться теж йти на вулицю.
На площадку.
Хочу відповісти вам на одне питання, бо в мене ще сьогодні багато планів, багато чого потрібно зробити, не планую це все включати в своє відео, але хочу відповісти на одне цікаве питання. Мені вже не вперше його задають. Задавали під одним відео і задали під відео, де я відповідала теж на якісь питання, як мої взагалі рідні реагують на те, що я веду свій YouTube канал. Ну, це те саме, що ти ведеш сторінку в Інстаграмі, просто активно, не просто періодично закидаєш фото, а ведеш сторінку в Інстаграмі. Ну, як вони можуть реагувати? Зараз такий світ, зараз дуже швидко і стрімко все розвивається, і блогерів дуже прям багато, прям стільки, що дуже багато, і я не вважаю себе якоюсь там дуже з великою аудиторією. У мене невелика аудиторія, це ось так от трошки, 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 але всі вони мені в гості не помістяться по об'єму. Якщо їх всіх зібрати, то вже в гості запрошувати вас не буду. Запрошу вас вже десь на участок. Навіть не знаю, чи стола вистачить вам всім накрити. Певно, що треба буде робити якийсь кандібар. <laughs> Ну, загалом не про це. Не така велика в мене вже і аудиторія. Навіть якби було і десять тисяч підписників, мені здається, це теж не настільки багато, тому що хтось підписується, але не всі дивляться кожного разу нові відео, хтось так подивився, потім трішки призабув, потім знову повернувся. І ось так, зараз літом багато відпусток, багато всього, і не така вже і величезна в мене аудиторія. Тому е, взагалі не вважаю себе супер-супер блогером, так просто показую своє життя. А рідні мої реагують, знаєте як? Чим би дитя не гралося, аби воно не плакало. Отак вони і реагують. Ну, подобається це мені, то нехай, кажуть, займається. То що тут такого, нічого я дуже такого прям не показую, а все, що показую, ну, реалі просто життя, з яким стикаються кожного дня всі. І в кожного є свої якісь певні такі ж самі обставини, як у мене. Тому просто ділюся частинкою свого життя, і всі мої рідні реагують цілком нормально.
Що будиночок?
Але є такі, що навіть не знають про це, що я веду таку діяльність.
Подивись.
Дехто знає з ближчого такого кола моїх родичів, рідних, близьких, друзів, і друзі знають.
Подивись, що я поставила.
І, ой, клас, це що?
Це така ракета.
Така ракета, дивіться, яка у нас ракета класна.
Така маленька.
Така маленька. Ось Ангеліна грається вже цими кубиками, магнітами, якими грався Ростислав, і він вже про них благополучно забув, і вони перейшли їй в користування. <laughs> Один плюс в цьому є, що я їх не повідавала.
Дивись, я поставила будиночок.
Хоча в свій час хотіла повідавати все.
Дивись, я поставила будиночок.
О, будиночок, давай. Вона вже так все, взагалі, дивіться, ось щойно була ракета, а тепер вже будиночок. Така розумашка, я прям дивуюсь їй. Молодець. Давай.
<coughs> Ой. <coughs> Вибачте, будь ласка, що я вам тут хикаю. Так що з цього приводу скажу вам, що нічого тут такого немає, а хто не зовсім якось адекватно реагує, хоча в мене такого прям, ну, якби не було такого в мене, що хтось там засуджував там чи що, але якщо вони так реагують, я думаю, це взагалі мене не стосується, це їхні проблеми і їхнє життя. Так що мої рідні, нормальні, адекватні люди, всі розуміють, що це приносить мені задоволення і маленькі кошти, як-не-як, тому ніхто проти, проти мені нічого не говорив. Навпаки, я приїжджаю там в село, мама каже, ой, йди покажи то, йди, о, ти бачила оце, а ти бачила оце, я бігом з камерою чук-чук-чук, біжу, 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 щоб показати ще і вам ту красу. Так що всі нормальні, адекватні люди. А я сьогодні відправляюся, ще нам потрібно з тим садочком, я не можу, мені ще потрібно докупити дещо.
І хто там живе?
Ого, клас, хто там живе? Свинка Пепа. Живе вже в будиночку, клас. Мені ще потрібно докупити дещо е, такі серветниці пластикові, типу такі, знаєте, щоб ставити серветки. І потрібно ще, я замовила такі мати, щоб не бруднилися столи, бо не знайшла в нас вчора на ринку. Там є все, там можна було це знайти, але ми вже прийшли пізно, ринок вже майже закривався. Е, і, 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 і начебто це вже буде все в цьому списку великому. І завеземо з чоловіком оце все-все. Вивеземо нарешті з балкона, бо хочеться вже простору, а у мене там все завалено просто.
У нас це домик, домик,
Класно, будиночок і свинка Пепа.
не хата.
І ще потрібно приготувати їсти щось на завтра чоловікові на роботу, бо все, що я сьогодні приготувала, я благополучно склала в лоточок і відправила на будівництво.
Да, домик, да,
Додала тарілки, додала ще виделки, е, да, виделка і компот, який закривала, теж вони зараз там жарко.
чоловік,
Я думаю, що всі розуміють, що зараз будувати в цю жару це о, який ще добрячий квест. Але коли потім в, в обличчя буде е, вітер, то це теж не дуже добре, тому будуємо зараз швиденько.
який будиночок.
Так, як ви бачили, у нас перший поверх вже готовенький.
Диви, який кайдачик.
Готуємось до його перекриття. Угу, перекриття будуть панелями, ще їх не замовляли.
Який вода получився.
Клас, ще їх не замовляли, але е, вже скоро-скоро і перший поверх буде повноцінно готовий. Безмежно раді. Другий поверх буде неповноцінний, а мансарда, ну, але буде піднятий так високо. Все побачите. Буду ділитися, вже я так хочу ще паркан, щоб зробили, хоча б з двох сторін і від сусіда ми скинемося, а там у нас багато паркану, якщо ви бачили, теж велика така виходить територія в нас, бо в нас воно е, Сусідів немає, нікого немає, один сусід є, от там ми з ними і скинемося коштами, а інше будемо робити вже, ну, за свої кошти. Але там, де будуть у нас основні такі, якби, ворота, там робити ще поки що не будемо, бо буде ще щось обов'язково заїжджати. Ще в нас в планах великий гараж, тому залишимо одну частинку там без паркана.
Такий, такий домик зараз получится.
Але хочеться паркан, да, роби. І ще що, ще що, а, що я хочу? Я хочу там ще весною, вже як буде паркан, попереносити всю малину десь, бо воно ж посаджене прям так посередині, ми не знали чітки, чіткої межі, і я розуміла, що буде ще паркан робитися, тому і е, так садила, щоб потім його все не затоптали, бо вони будуть копати, вони будуть там ходити, і понятно, що ці чоловіки, вони як медведі в посудній лавці, вони мені все там отако зроблять, перемішають, і я цього дуже-дуже не хотіла, бо мені дуже жалко тих рослин, мені навіть шкода того, що чоловік поставив арматуру, але я думаю, може воно там відживе, в мене є надія, що воно ще відживе.
Дивись, який получився домик. Який получився домик.
Клас, що той бересклет ще е, якось чухається, я...
Є дверки.
Клас, я сподіваюся, що так ще буде.
Є, є дверки.
Тому що хочу на осінь, можливо, ми зробимо хоча б частину паркану, і я перенесу всю малину десь туди далі під паркан, щоб вона не розмножувалась, тому що вона мені все просто заглушила, всі квіти і все вже роз, ну, приблизно хоча б, знаєте, розсажу, щоб, щоб на наступний рік підготувати, і полуницю всю потрібно розсадити, вона вже сильно завусилася, теж буде багато у нас полуниці, щоб зробити таку гарну вже грядку постійну, зробити їй якесь певне місце. А то я отак от сажу все на кучі, там ось те тут, те тут, і воно одне одного витісняє, але живе, але живе.
Дивись, який получився дом.
Я хотіла...
Який получився домик.
Класний так получився домик, я всього-всього хотіла насадити по максимуму, щоб воно підростало, наростало, і навіть та лаванда з насіння теж мене дуже радує, що я її так посадила, і вона у мене живенька. І цього року вже осінню буду розносити більше це все по своєму участку. Звичайно, якщо буде паркан. Якщо паркана не буде, то не знаю, <laughs> що, що буде. Хоча б, можливо, буде щось намічено під паркан. Але ні, все одно не буду, тому що якщо будуть робити ці слони щось, то вони все мені затопчуть. Тому я і <laughs> не хочу. Тоді перенесу десь трішки в інше місце, а на наступний рік знову буду це все робити. Але сподіваюся, що все-таки ми частинку якогось паркану та й зробимо. Поки будуть армопояси, поки буде що, поки буде дах, можливо, ми цим питанням ще підзаймемося. Ось такі в мене плани на участок. Хочеться все, я вже там думаю, де я що з якої сторони посаджу, яких мені рослинок ще потрібно, що можна виростити з насіння, щоб не, не купувати дорогі такі саджанці. Все можна, ну багато чого можна багаторічних рослин виростити з насіння. Тому я, можливо, ще щось, щось там Повирощую собі, що хочеться, якісь такі, якісь такі хотілки свої. І е, такі от в мене плани. Так що сьогодні ми вже відправляємося донечку на прогулянку, підемо, переодіваю її. Ще треба докупити щось, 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 щоб готувати. Не знаю, що вже готувати. Щось в мене вже всі ідеї вичерпані. Буду щось готувати те, що готую постійно. Зараз якусь кашу з м'ясом і салат буде ідеально. Просто і швидко. Отак я і, певно, що зроблю. Все, розповіла вам все-все-все про всі свої, <laughs> про всі свої плани та задуми. І буду з вами прощатись. Кажу вам дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки і до зустрічі з вами вже зовсім скоро у новому відео. Па-басіка!